Що якщо я скажу, що ваші невдачі – це ваша вина і ваша провина? Ви колись докладали максимум зусилля, але все одно не отримали тих результатів, яких бажали, очікували. Це не твоя вина. Ти просто чекаєш не там і не те. Знаєш, чому так отримати важко результат, коли хочеш все й одразу? Тому що ми звикли до миттєвих задоволень. Лайки, онлайн-замовлення, їжа через декілька хвилин. І ми чекаємо того ж самого від реального життя. І це не так працює. Ми хочемо побачити результат одразу, так? Але забуваємо про процес. Життя не дає нам миттєвих результатів. Щоб досягти чогось важливого, потрібна стабільність, час і зусилля. Відповідно, чим швидше ми хочемо результат, тим більше розчарування. Тому в цьому є важливий урок. Не швидкість, а стійкість.